Друзі, всім привіт! Зараз нам Олексій розкаже про умови отримання мікрогранту для розширення бізнесу.
Ого, дуже офіційно, ну ладно, швиденько поїхали. Отож, держава видає гранти на розвиток власної справи за умови наймання двох співробітників. Ну, типу, офіційно праця влаштувати їх треба, це тоді вам дається 250 тисяч гривень. І повертаєте ви їх за рахунок сплачення ЄСВ з цих найманих робітників. Тобто, по факту, так би ви платили просто ЄСВ, а так ви цим ЄСВ гасите кредит, ну не кредит, а грант, і відповідно ці гроші для вас безкоштовні. От, але що цікаво ще, що є компенсація від різних сфер населення, наприклад, внутрішньо переміщені особи, інваліди, і там ще кілька категорій.
Не можна так казати, інваліди.
Чому? Інваліди першої, другої групи, мені так сьогодні сказали. Люди з інвалідністю.
Да.
Коротше, да, люди з інвалідністю. От, наприклад, якщо ви наймаєте собі на роботу людину з інвалідністю, вам держава компенсує 120 тисяч гривень, ну, типа, для облаштування робочого місця. Тобто ви подаєте заявку, от скажете, от я оформлюю собі таку людину з такими, з такою ситуацією, з такими вадами, да, і вам дають, там, типу, майже без звіта, просто видають вам гроші і все, займайтесь.
Вадами.
Прикольно.
Скільки?
120 тисяч. 120 тисяч, якщо перша група інвалідності, і 80 тисяч, якщо друга група інвалідності. Так що да. Так що я буду розглядати таку людину на монтажера.
А для ВПО нічого не видають?
Для ВПО також є, я просто не пам'ятаю там всі деталі. Для ВПО, якщо ти наймаєш ВПО, то теж йде компенсація ЄСВ. Тобто те ЄСВ, яке ти платиш, тобі компенсується назад, ну, типу, з іншого фонду. Там, здається, в розмірі 2 ЄСВ. Тобто, якщо ти там платиш 3 тисячі гривень, то тобі повертається 6. Щось таке. І на протязі року, здається. Ну, теж, коротше, куча плюшок є різних. Тому поцікавтесь в центрі зайнятості і наймайте працівників собі офіційно. Все, дякую.